Доброго дня, мої любі! Рада бачити вас на уроці математики, і ми з вами продовжуємо вивчати час. Для початку пригадаємо усний рахунок. Дивись на екран і називай числа першого десятку. Увага! Починаємо! Молодці! Пригадали числа першого десятку, а тепер подивись уважно на екран і скажи, яке число попереднє до 8? Давай перевіримо. Так, попереднє до 8 – 7. А попереднє до 5? Яке число стоїть перед 5? Так, 4. Молодець. Тепер ще раз уважно подивись на числа і назви число наступне за двійкою. Наступне за 2 у нас число 3. Молодець. І ще одне число. Знайди, будь ласка, число, яке сховалося між 8 і 10. Між числами 8 і 10 сховалось число. Так, сховалось число 9. Розумнички. А тепер давай назвемо числа другого десятку. Приготуйся. 11. Далі сам. Молодці. Рухаємося далі. Давай пригадаємо і назвемо числа третього десятка. Тобто рахуємо далі. Почнемо з першого числа третього десятку 21. А далі рахуй самостійно.
Молодець, розумничка. А зараз постав відео на паузу, назви і запиши в зошит числа від 22 до 29. Почни рахувати від 22 і закінчи числом 29. І всі ці числа запиши, будь ласка, в зошит. Коли закінчиш, продовжимо перегляд. Не прибираємо зошит далеко. Зараз давай пригадаємо десятковий склад числа. Тож називай число і записуй в зошит число, яке зараз буде з'являтись на екрані. Пригадуємо. Назви число, в якому 5 десятків і 6 одиниць. Так, правильно, це число 56. Запиши це число в зошит з нового рядочку. Наступне число. 3 десятки 0 одиниць. Запиши це число в зошит. А тепер перевіримо. 3 десятки 0 одиниць – це число 30, правильно. І ще разочок. В якому числі сховалося 8 десятків 4 одиниці? Запиши це число в зошит. А тепер давай перевіримо. 8 десятків 4 одиниці – це число 84. Абсолютно правильно. Пригадаємо, що ми вже вміємо визначати час за годинником, тож подивись уважно, котра година? Давай перевіримо твою відповідь. Годинна стрілочка показує між числами 8 і 9, тобто вона вже відрахувала 8 годин, але не дійшла до 9, тож 8 годин, а хвилинна стрілочка показує на число 20. Тож зараз у нас 8 годин 20 хвилин. Чудово!
Ну і зараз знову повертаємось до нашого зошита і ручки. Приготуйся записувати, перевіряти і за потребою ставити відео на паузу, поки пишеш. Давай запишемо в зошит пару чисел. Зверни увагу. Перше число – число 18. Після нього ми залишимо порожню клітиночку. І за порожньою клітиночкою ми запишемо число 15. Запиши цю пару чисел в зошит, постав відео на паузу і порівняй ці два числа. Постав в порожній клітинці знак більше, менше або дорівнює. А тепер перевіримо. 18 та 15. Який же знак треба поставити? Так, знак більше. 18 більше 15. Пропустимо клітинку вниз і запишемо ще одну пару чисел. 16 та 19. Не забудь між ними пропустити порожню клітинку. Тож постав відео, запиши, постав правильний знак, потім перевіримо. Перевіримо. Правильно поставити знак менше. Правильно. Менше, тому що 16 менше 19. І ще одна пара чисел. Знов пропускаємо клітинку вниз. 20 і 10. Не забувай між ними пропустити одну клітиночку для знаку. Постав відео на паузу, запиши, порівняй, потім перевіримо відповідь. Давай перевіримо, який же знак треба поставити. Знак більше, звичайно, 20 більше 10. Молодець! І ще одне письмове завдання. Подивись уважно на екран. Назви, які гроші ти бачиш. Запиши та порахуй, скільки всього грошей на малюнку. Постав відео на паузу. Запиши прикладом, скільки грошей. Пригадай, що коли ми рахуємо декілька чисел одночасно, ми додаємо всі числа по черзі. Тож постав відео на паузу, виконай завдання, порахуй, скільки грошей на екрані, а потім ми перевіримо відповідь.
Отже, щоб правильно порахувати, скільки грошей у нас зараз, нам треба до 10 гривень додати 5 гривень, а потім додати ще 1 гривню. 10 плюс 5 плюс 1. І разом це буде 16. Але ми не будемо забувати про одинички виміру. 16 гривень. Чудово! А зараз давай трошки порухаємося, відпочинемо і потанцюємо. Приготуйся, ми починаємо. Давай пригадаємо з тобою частинки доби. Перша частинка доби – це ранок, день, за днем іде вечір, молодець, і далі Ніч. Правильно. Ранок, день, вечір, ніч. Ці частинки разом складають добу. Пригадай, ніч, ранок, день і вечір – це частини доби. А вся доба має в собі 24 годинки. Запам'ятай, добре запам'ятай, ми можемо рахувати не тільки годинки, а й доби, дні. 7 діб підряд – це нова одиниця часу. Тиждень. Тиждень – це 7 діб. 7 раз повторюється ранок, день, вечір і ніч. Кожен день тижня має свою назву, своє ім'я. Ти вже їх знаєш, але давай пригадаємо їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Всі дні тижня йдуть в суворому порядку один за одним, ніколи не змінюються. І у кожного є свій порядок, числовий порядок. Вони стоять за рахунком один за одним. Давай назвемо числа, за якими стоять дні тижня. Перший день – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, серединка тижня, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота, сьомий – неділя. Ще раз, ми вже бачимо знайомі нам дні тижня, адже ти їх бачиш щодня на ранкових зустрічах, так? Але зараз давай ми з тобою подумаємо і пригадаємо. Порядок днів тижня. Понеділок, за ним вівторок, за ним середа, далі четвер, далі п'ятниця, далі субота, неділя. А якщо б назвати дні тижня з кінця?
Давай будемо йти від останнього дня тижня до початку. Зворотню назву днів тижня. Почнемо з кінця, з останнього дня тижня. Неділя, перед нею субота, перед нею п'ятниця, попереду п'ятниці четвер, попереду четверга середа, попереду середи вівторок і перед вівторком понеділок. Молодець! А тепер подивись уважно на дні тижня. Подумай і скажи, будь ласка, який день передує п'ятниці? Стоїть перед п'ятницею. Давай перевіримо твою відповідь. Перед п'ятницею стоїть четвер. Правильно. А який день розпочинається одразу після неділі? Давай перевіримо. Після неділі понеділі. Завжди наступає понеділок. Розумнички. А після якого дня приходить середа? Давай перевіримо. Середа завжди починається після вівторка. Так. А який же день тижня перший? З якого дня тижня тиждень починається? Правильно, з понеділка. А закінчується тиждень яким днем? Який останній день тижня? Неділя. Молодці. Так, давай подумаємо. Дні йдуть суворо один за одним. Той день, який відбувається зараз, ми називаємо сьогодні. Це той день, та доба, яка у нас зараз. День, який був до цього і вже минув, ми називаємо вчора. Вчора вже минуло, воно було перед сьогодні. А от день, який буде тільки наступного дня, ми називаємо завтра. Сьогодні ти дивишся урок математики. Вчора ти відпочивав. Завтра ми знову зустрінемось на уроці.
Давай спробуємо визначити, що буває сьогодні, завтра, вчора. Повернемося до наших днів тижня. І давай подумаємо, який день тижня сьогодні, якщо вчора був вівторок? Вчора був вівторок. Який день сьогодні? Сьогодні це наступний день за вчора. За вівторком наступний день середа, абсолютно правильно. Тож, якщо вчора був вівторок, то сьогодні середа. Добре. Давай спробуємо ще раз. Який день сьогодні, якщо завтра п'ятниця? Ну, давай подумаємо. Якщо завтра п'ятниця, вона тільки буде, то сьогодні попередній до п'ятниці день. Давай перевіримо. Четвер, абсолютно правильно. Тож, якщо завтра буде п'ятниця, то сьогодні попередній день, четвер. Чудово. А тепер давай подивимося. Сьогодні понеділок. Стрілочка нам підказує. Який день буде завтра? Давай подивимось, яку відповідь нам покаже стрілочка. Вівторок. Правильно. Завтра буде вівторок. Молодці! А зараз давай допоможемо хлопчику Вадиму. Подивимось на малюнки і скажемо, що Вадим робитиме щодня, кожного дня тижня. Перший день тижня – понеділок. Як ти думаєш, що буде робити Вадим? Так, Вадим буде читати книги в понеділок. Потім наступить наступний день – вівторок. У вівторок Вадим так, буде прибирати. За вівторком який буде день? Середа. А що ж в середу буде робити Вадим? Давай скажемо повним реченням. Вадим в середу буде малювати.
Так, середа минуло, наступний за середою день. Четвер, правильно. Що ж у четвер робитиме Вадим? Гратиме в теніс, так. За четвергом приходить п'ятниця, і в п'ятницю Вадим. Куди ж піде Вадим у п'ятницю? В цирк. Чудово. Минули робочі дні: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Прийшли наступні дні, вихідні. Субота. І в суботу Вадим що буде робити? Так, Вадим буде поливати квіти. І останній день тижня – неділя. Вадим святкуватиме свій день народження. Молодці, привітаємо Вадимчика і рухаємось далі. Давай ще раз з тобою повторимо. Сьогодні ми дізналися про нову одиницю часу – тиждень. Тиждень – це 7 діб. Або 7 днів, як ми говоримо простіше. 7 діб. Давай пригадаємо всі 7 діб, назви днів тижня в порядку, за яким вони стоять. Перший день тижня як називається? Понеділок. Другий день тижня. Вівторок. Третій день тижня. Середа. Четвертий день тижня. Четвер. П'ятий день тижня. П'ятниця. Шостий день тижня. Субота. І нарешті сьомий, останній день тижня – неділя. Молодці! Ми з вами дізналися, що є одиниця виміру часу тиждень. Тиждень – це 7 діб. Запам'ятаємо назву цих днів. І я вам дякую за урок, за ваше старання. Зустрінемося завтра. І поки ти будеш вимикати відео, пригадай, який завтра буде день тижня. Саме в нього ми з тобою і зустрінемось. До побачення!